Вітаю на Kapik_toys. Сьогодні я вам покажу, як я наповнюю детальки, іграшки, щоб було все рівненько, гарненько, без горбочків. Так, ось для прикладу в мене є така деталька, яку ми будемо зараз наповнювати. Як ми бачимо, сама деталька, вона не є рівненька, а нам треба з неї зробити гарну кулю. І так, беремо наповнювач і потрошки, ось так прям в центр його проштовхуємо пальчиком. Ось так, трішки наповнили. Наступні частини холофайберу ми будемо заштовхувати ось сюди до стіночок. Але до самих стіночок ми не торкаємося, а робимо ось такі рухи. Ми вводимо всередину пальчик з холофайбером і притискаємо до стіночки ось цей холофайбер, який ми вже напхали. Ось беремо холофайбер і ось таким чином проштовхуємо його до стіночки. Перевернули, так само робимо з наступним. Не пхаємо весь зразу, а робимо це поступово. Можна великим пальчиком, можна вказівним, яким вам зручно. Ось такими рухами просовуємо до стіночки, всерединку і до стіночки, всерединку і до стіночки. І так по колу, всерединку і до стіночки, всерединку і до стіночки. Тоді, як трішки вже зробили, беремо ще частинку холофайберу і проштовхуємо її аж ось сюди. Упираємося об щось, можна об долоню, можна об якусь тверду поверхню, і втрамбовуємо холофайбер аж туди. Тим самим формуємо гарне рівне дно нашої кулі. Ось так. Знову беремо холофайбер і знову ще щільніше стіночки доповнюємо. Дивимося, можливо, десь потрібно більше, якщо є якась вм'ятина на виробі. Але маленькими частинками холофайберу, не всім зразу. Ось так зробили до стіночок.
Так, трішки забагато мені наповнювача. Прибираю. І слідкуємо, щоб ось тут зверху, де ми ще не закрили наш виріб, холофайбер не потрапляв, тому що нам треба закрити гарно, не чіпаючи холофайбер. Так, далі закриваю ще ряд. Так, ось я закрила ще ряд, отвір наш зменшився, і ми бачимо візуально, що ось ця частинка в нас ще не наповнена холофайбером. Тепер беремо і пальчиком проштовхуємо. І вже в цей момент нам потрібно пальчик піднімати аж сюди догори і ніби намагатися виштовхнути холофайбер через стіночку. І так само робимо це по колу, щоб рівномірно наповнити всю детальку. Не беремо багато наповнювача, краще поступово, щоб не було гуль із великої кількості, і щоб він не збивався. Потрошку, але досить щільно. Далі, якщо нам вже пальчиком незручно, беремо пінцет. Я використовую саме пінцет, тому що мені зручно його ось так хватати і туди наповнювати. Можна взяти якусь паличку чи для суші, чи якусь просто дерев'яну шпажку товсту. Але мені нею незручно, бо вона провалюється, прокалує і полотно, і холофайбер. Так, і пальчиками робимо, формуємо форму, яка нам потрібна. Ось так. Дивимося, якщо щільненько вже натрамбували, можна закривати отвір далі. Я донаповнюю ще трошки. Ось так. І тепер ще закриваю отвір. Так, ось я закрила ще один ряд, але в нас тут залишається ще дірочка. Знову беремо холофайбер, скручуємо його вже, щоб був такий більш щільний шматочок. І тепер в саму серединку, через цю дірочку, ми вкручуємо, вкручуємо наш наповнювач. У нас дірочка центральна була без наповнювача, тому що ми туди вводили пальчик і через неї підштовхували наш холофайбер. Тепер ми її пустоту заповнюємо. Так, заповнили пустоту. І тепер маленькими частиночками донаповнюємо нашу верхню частину. Тобто ввели і наверх ніби його підняли, ввели і підняли. Так по колу донаповнюємо всю детальку.
Чому я вкручую? Щоб не лишалося ось цих мілких ворсок, ворсочок, ворсу. Як правильно. Таким чином він туди ховається. Так, пальчиками поправляємо, дивимося, чи все у нас влаштовує. І тоді вже за допомогою голочки закриваємо отвір. Так, все, позакривали ми всі петельки, наповнили. І ось така гарна деталька, кругленька, рівненька у нас вийшла. А як зробити таке рівне, рівні кульки? Поділюся з вами секретиком в наступному відео. Дякую, що були з Kapik_toys. До нових зустрічей!